Добрий день, я Казмірчук Вікторія Володимирівна, учениця 10 класу Згурівського ліцею. Я презентую науково-дослідницьку роботу на тему вивчення безпечної продукції «Яготинське для дітей» селища Згурівка Броварського району. Дослідження актуальне, оскільки повноцінне раціональне харчування для дітей є важливою умовою для їхнього розвитку, а вибір дитячого харчування складний. Об'єкт та предмет дослідження – це молочна продукція дитячого харчування, а мета дослідження – вивчення асортименту та безпеки молочної продукції дитячого харчування «Яготинське для дітей». Завданням дослідження було розглянути структуру ринку дитячого харчування, визначити ключові проблеми, вивчити систему контролю, здійснити характеристику торгівельної марки «Яготинське для дітей», проаналізувати показники якості та безпеки, здійснити аналіз попиту та споживчих переваг. Серед категорій дитячого харчування виділяють рідке харчування на молочній основі, суміші на молочній та безмолочній основах, дитячі соки, пюре, каші для дитячого харчування, вода для дітей, чаї спеціального призначення та інше. Ключовими проблемами на ринку дитячого харчування є відсутність спеціалізованого харчування, висока собівартість, складні умови для відкриття виробництва, невисока наукоємність вітчизняної продукції. Система управління якістю забезпечує поліпшення продуктивності та ефективності діяльності, поліпшення якості продукції або послуг, поліпшення сприйняття клієнтом іміджа підприємства, поліпшення взаємозв'язків у колективі, конкурентні переваги. Торгівельна марка «Яготинське» є одним з брендів ТДВ «Яготинський маслозавод», який було створено 4 листопада 1995 року. «Яготинське для дітей» – спеціалізований завод з виробництва дитячого молочного харчування, який введений в експлуатацію у жовтні 2012 року. Чисельність персоналу становить 100 працівників. Яготинський маслозавод випускає 14 асортиментних груп: вершки, геролак, м'які та розсільні сири, сирки солодковершкові та десерти, масло солодковершкове, сметана, закваска, молоко, йогурти, продукція з печі, какао на молоці, ряженка, кефір айран, сир кисломолочний. За 2021 рік заготівля молока становить 355 тисяч тонн, виробництво сиру 18 тисяч 300 тонн, масла вершкового 5720 тонн, виробництво молока 60 тисяч тонн, виробництво кисломолочної продукції 44 тисячі 800 тонн, дитячого харчування 11 тисяч 700 тонн. Загальний товарообіг становить суму в 5 мільярдів 870 мільйонів гривень, а капітальні інвестиції з 2012 року 1 мільярд 200 мільйонів гривень.
Кефір вітамінізований, багатий на живильні речовини та призначений для дітей віком від 8 місяців. Кефір виготовляють з очищеного молока з нормалізованим рівнем жиру 3,2%. Його енергетична цінність 56 кілокалорій. Зберігається 10 діб при температурі від 2 до 6 градусів Цельсія. Має однорідну консистенцію. Колір молочно-білий, злегка кремовий. Смак кисломолочний освіжаючий. Після відкриття упаковки продукцію не слід зберігати. Ряженка – натуральний кисломолочний продукт, який виготовляють з натурального пастеризованого молока шляхом його сквашування спеціальними заквашувальними культурами. Жирність становить 4%, рекомендований дітям від 12 місяців. Енергетична цінність 62 кілокалорії. Термін зберігання 21 доба при температурі від 0 до 6 градусів. Колір світло-кремовий та ніжно-карамельний аромат. Має високі харчові цінності. Проаналізувавши попит та споживчі переваги, можна сказати, що вік споживачів становить від 25 до 35 років 36%. 65% споживачів – це жінки, 50% купують продукцію кілька разів на місяць. 52% – це люди з середнім доходом. 35% споживачів купують продукцію в супермаркетах. Основним мотивом купівлі молочної продукції є смак 35%. Найпоширеніший критерій вибору – це натуральність 40%. Висновок. Було проведено аналіз структури ринку дитячого харчування України. Було виявлено, що торгівельна марка «Яготинське для дітей» займає лідируючі позиції на молочному ринку дитячого харчування. Було охарактеризовано показники якості та безпеки продукції. Дякую за увагу!